Слава Ісусу Христу, дорогі люди, з миром і бажаю всім вам добра. Дозвольте звернутися до вас. Я хочу вам нагадати і сказати радісну звістку. Напередодні свята Пасхи я хочу нагадати вам про нашого Спасителя. Для чого Він приходив і що нам з цього є. Тому що багато людей святкують Пасху, навіть не розуміють цього, що це за свято і для чого його святкувати. Господь Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб врятувати людей від гріхів. Тому що ми є грішні і в нас немає можливості, немає ніякого шансу спастися і оправдатися перед Богом. Ми є грішні, а Бог є святий. І Бог нічого не має спільного з гріхом. Приблизно, якщо в темряві включити світло, темрява щезне. Так само ми, якщо при-, пристанемо перед Богом, нас не стане. Плата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в пеклі. І ми є всі грішні. І проблема в тому, що тільки через жертву Христа люди можуть оправдатися. Тому що тільки Він єдиний, хто заплатив за людей. Но люди не хочуть цього приймати. Дорогі люди, ще до того, як Ісус Христос народився, декілька сотень років, було пророцтво. Написано: направду ж Він немочі наші узяв і наші болі поніс. А ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вразив поразами і мучив. А Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас оздоровлено. Всі ми блукали, немов ті овечки, кожен розпорошився на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Дорогі люди, Ісус Христос, Його розпинали на хресті, Його били, плювали в обличчя, самого Творця неба і землі, Його творіння знущалося над ним. І Він мовчав. Він мовчав, і Він пішов на хрест добровільно. Це для того, щоб нас врятувати від пекла, від гріхів, від будучого Божого гніву. Це для того, тому що Він любить нас, і Він не хоче, щоб люди потрапили до пекла. Пекло приготовлене для диявола і його слуг. Але люди обирають. Бог не хоче і не буде нікого заставляти і тягнути за руку до раю. Він дає вибір. Кожна людина має вибір. Хочеш приймати Христа, потрапиш до раю. Хоч відкидаємо Христа, не потрапимо до раю, будемо платити самі за свої гріхи. Но Бог настільки сильно любить людей. Коли Ісус Христос ходив по землі, Він воскресав мертвих, Він зціляв, Він годував, і Він плакав за людьми, бо тому що Він його не приймали, тому що не хотіли рятуватися, відкидали Божу волю проти себе. Сьогодні приблизно так само відбувається, дорогі люди. Але тим, хто вірить в Ісуса Христа, тим дано владу дітьми Божими стати, тим, хто вірить в Господа Ісуса Христа. Дорогі люди, отож, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, прийміть Його любов, Він любить нас і врятуєтеся. Читайте Боже Слово і живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти.
Слово Боже – це є наш напрямок, як нам жити правильно, для того, щоб бути благословенням для інших і самим жити нормальним життям, згідним тим, як угодно Господу нашому. Дякую вам за увагу. Моліться за Україну, просіть Бога милості для нашого народу. Нас не захистить ні НАТО, ні ООН, ні Америка. Но нас може захистити тільки Бог. Тільки Бог може відвернути все це зло. Диявол прийшов, щоб вбити, вкрасти і погубити. Но Ісус Христос, Він прийшов, щоб дати життя, життя з подостатком. Тому я вас закликаю, хто вірить в Бога, моліться за Україну, моліться за наш народ, за нашу владу, щоб Бог дав їм мудрість, як правильно керувати нею, як правильно служити людям, а не підкоряти до, під себе людей. Нехай вас Бог благословить. Отець Небесний, благослови усіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Дякую вам за увагу. Щасливої вам дороги і міцного вам здоров'я.